Привіт усім, хто завітав на мій канал Ukrainian Family. Мені дуже приємно, що в попередньому відео стільки було відгуків, е, лайків, переглядів. Це, як то кажуть, не може не радувати. Я дякую кожному, хто дослухав це відео до кінця. Ми розказали свою історію з нашого життя, що ми пережили, як Господь нам поміг це все подолати і залишитися вірному йому. Ось тому на каналі я давно мріяла про це відео, як я хочу розказати і залишити собі це на пам'ять. От, і моя сестра з друзями з церкви, у неї з'явилася така ідея, Бог поклав їй на серце, і вони записали таке відео на християн, на нашому церковному каналі є і будуть ще багато свідчень, тому в мене в описі під відео є ссылка, заходьте, дивіться, хто шукає Бога. От, а, я поширила це на своєму каналі. Тому далі відео будуть про всі про моє життя, але ви вже більше будете знати про мене, хто я, що я і чому я опинилась в Штатах. Так, це ми з Вілімусіком вийшли трішки погуляти, тому що погода неймовірно красива, сьогодні дуже тепло. Я взяла водичку і вирішила знаходити час, щоб хоча б півгодинки з Вільямом погуляти на вулиці. Він на велосипедіку, а я собі кроки находжувати, тому що в мене було відео, де я намагалась схуднути, тому що в мене вже було критично проблеми з здоров'ям. Я бачила, що у мене задишка з'являлась, і цукор інколи піднімався. Я вирішила взяти собі нутриціолога, знайомою, ну, правда, в неї купила курс, вона мені допомогла правильно харчуватись. Я не голодувала, я не мала ніяких там зривів, не було перекусів, і я скинула вісім кілограм за чотири місяці. От. А влітку цього року я вперше поїхала в Україну до своїх рідних, до батьків, бо я получила грін, отримала, верніше, правильно, отримала грін-карту і мала змогу поїхати з двома меншими дітками. Дуже хочу, щоб Бог дав можливість, і я знову влітку поїхала, тому що там дуже класно. Я не знаю, я там получаю масу задоволення і такі, знаєте, сили повернутися назад в Штати і жити надією, що я скоро знову поїду і буду проводити час з рідними. Я дуже сильно обожнюю село своє, особливо все, що на городі. Там є дуже багато відео, будь ласка, зайдіть, передивіться.
Е, я взагалі би хотіла свій город тут. Якщо буде можливість, ми купимо хату тут в Штатах, то тільки з умовою, це чоловік вже зі мною говорив, тільки з умовою, що я буду мати свій город. Тому що вся зелень і все таке без ГМО можна мати в себе на городі, і дітки ростуть в цьому, і бачать, і ну, це дуже класно. Тому якось так. Навіть, знаєте, завести собі пару курочок, це би було класно, коли би Вільям дивився, звідки беруться яєчка, а як взагалі, ну, взагалі він як був в селі, він бігав по городі, по дворі, постійно дитина була чимось зайнята. <laughs> Це так класно взагалі, я просто, я взагалі люблю село, чесно. Я не знаю, як люди не люблять села. То там самі найкращі люди живуть, там роботящі люди, там люди постійно чимось зайняті. Е, природа чудова, все свіже, все з городу. Зовсім інше життя, ніж в місті. Але треба і таких, і таких. Просто я народжена в селі, і, напевно, ця любов до села у мене в крові. Йдемо, знайдемо хоч якусь качельку, бо Вільям хоче в парк, але в парк треба їхати е, машиною, а я не маю часу, я хочу пройтись, бо за годину часу, за годинку ми маємо забрати Стелочку зі школи. Дивіться, які цікаві. Я таки не знаю, що це за ягоди, чи що це за ліцей, не яблука, а от таке щось декоративне. Та, синочок, ідемо на качельку. Маленький парк ідемо. Бачите, як гарно. Діла я кросовки, щоб легше було гуляти, я спеціальні маю. І розпочинаю свою ходьбу. Колись оця хата продавалась, і ми навіть дивились її просто на програмі на Etsy Zillow, де всередині ти хату можеш бачити, і тобі не треба заходити. І був один мінус, що там не було вроді би бейсмента, це підвалу, і було дуже маленьке, взагалі все маленьке по скорфітах. От. Але люди швидко купили. Вона щось триста з чимось тисяч стояла, напевно. Вона ось так при дорозі, отак на куті. Так? Не знаю, коли нам, якщо чесно, вийде, у нас постійно якісь інші витрати. І насолоджуюся сьогоднішнім днем. Ми живемо в ренті, за рент ми платимо мало. Мабуть, через то ми не сильно напрягаємося. Але час покаже. Час все покаже. Вільям, Вільям, ти кросовочки порвеш? Бачиш, ти носочками цей царапаєш, не можна. Скоро парк, ще десять хвилин, напевно. <laughs> Ну що, давайте, може, поспілкуємося? Пишіть в коментарях, що вас цікавить про моє життя. Може, у вас є запитання, я, якщо буду мати на них відповідь, я обов'язково вам їх дам. Е, дуже дякую, хто підписався. У мене стільки стало нових підписників, і це так приємно. Це означає, що мій канал росте, що я цікава і роблю правильні, правильні речі. От. Чоловік, правда, в мене вірить, каже, давай, ти молодець, в тебе все вийде, так і до срібної кнопочки дійдеш. Чесно, я не, ну, взагалі навіть про таке не думаю і не, чесно, не знаю. Я думаю, що все-таки мені не вийде, тому що, щоб мати срібну кнопочку, це треба взагалі мати сто тисяч підписників. А мені до них ще, о, як далеко. Але мені приємно, що чоловік в мене вірить. Це класно. Хочеться от дітками займатися, служити в церкві і знімати своє життя і мати ще якийсь свій дохід, свою копієчку. Це теж класно, непогано. Це теж робота, тому що, щоб змонтувати відео, займає мені, наприклад, якщо відео хвилин двадцять-тридцять, то займає десь до трьох годин монтажу. Плюс, якщо треба музику накласти, музика може бути копірайт, це авторські права, ти потім удаляєшся заново, а коли треба, ще й звук записуєш. Ну, це дуже важка робота, чесно. Хто от не знає, як це все робиться, то не судіть. Але мені, в першу чергу, мені це дуже сильно подобається. От просто дуже. Тому я якби роблю це в задоволення. А коли бачу ще нових підписників, що люди ще активні в коментарях, це взагалі надихає і дає такий поштовх, щоб ще щось робити. От. А такі у нас справи. Йдемо на тих дві качельки. Вільям обережно. Потім назад повернемося. Я вдома вже зварила їсти, поприбирала, закинула прання і з чистою совістю гуляю. Так що, щоб нормувався тиск, серцебиття, це взагалі дуже корисно для здоров'я. Синочок, тобі подобається кататись на велосипеді? Маленький мій. Ти хочеш в Україну в село?
Що?
Хочеш в село в Україну?
А?
А що ти там будеш робити?
Там маленький приколу.
Хто там буде?
От маленький приколу.
Щось я тебе, синочок, не розумію. Ану, синок, покажи свій пальчик. Насталося.
Неприємна річ, Вільяма ось така ранка на пальчику, бачите? Зараз я сфокусую. Він їздив в швидку, його Віка возила, тому що е, це зробила медсестра. Коротше, він отаку колбочку від е, іграшки, він складав е, таку як трубочку, і там мав, е, кидав шарик, і шарик мав котитися донизу. Він запхав собі пальчика і не могли достати. То мали, мусили ж їхати в швидку, і лікар знімав, і так вони його поранили, тому що не могли ніяк зняти. І він так бідненький кричав, там такий струпік утворився. Але слава Богу, що палець цілий, і він тепер грається цією іграшкою, такий каже, ага, він, він нас говорить так українсько-англійською. І це так смішно було. Вікторія з ним була, бо мене не було в місті, і так смішно вона каже, він їй, йому говорить, о, доктор, дякую, що я вже без пальчика. То лікар так сміявся, а він мав на увазі, що пальчик вже вільний, що немає цього на руці. Так що він так здружився з лікарем, йому дякував і обнімав його. Він нас дуже, це такий класний синочок, він такий всіх любить, всіх би обнімав. Ну, такий мамин синочок, дуже має добре серце. <laughs> Скоро йому вже п'ять років буде в квітні. Дивіться, як він виріс. Яке в нього насичене життя маленького нашого хлопчика. Так, дійшли ми до маленьких качельок. Знаєте, вони мені нагадують Україну. Оці качельки, ну зараз, звісно, що там, напевно, є круті качелі, я бачила, але я про це е, за своє дитинство, що були такі металеві. Вільям, давай лише велосипед сюди під дерево постав. Ну, або так. Вільям. Ну все, залиши тут, синочок. Давай, біжи. На такі качелі я ніколи навіть не залазила, бо тому що зразу тошнота і зразу ой-ой-ой, ой, все, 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 все. Це не моє. Не знаю, для чого це придумано і для кого. Гляньте, качельки які класні. Гірка. А, до речі, це нові зробили, тут їх не було. А, скільки я пропустила. Я тут майже кожен день проїжджаю до Стелки в школу, щось не помічала. Це щось таке непонятне, ні то дельфін, ні то акула. Ой, клас, синок, ти що? Тобі подобається? Давай. Хі. Давай, раз, два. Синьо-жовтий прям, Україна. От люблять вони синьо-жовті робити.
Скільки дитині потрібно для щастя? Взагалі. От ще така зелена є велика. Там такі по дві качельки. Зараз я вам приближу.
Мам, диви!
Дивлюсь, синочок, секунду і баскетбол пограти.
Диви!
Да.
А мати!
Ти манкі? А по-українськи хто ти? Кажи, я мавпочка.
Я мамка.
<laughs> Молодець, давай з'їжджай. Воу.
Біп, біп, біп.
Так, перший слой протер попкою. Молодець, другий раз буде частіше. Йду я десь присяду і його почекаю. Ой, лавочка так далеко. Ось тут є, але вона повернена в різну сторону.
Диви.
Треба стояти тут.
Ві.
Дивлюсь, синочок, дивлюсь. Молодець.
Мам, великий пі.
Великий? Хто? Хто це?
Великий пі.
Це дельфін.
Я маю.
Кажи, дельфін.
Дельфін.
Молодець. Ну все, любі друзі. Всім па-па. Я закінчую своє відео, тому що спішу забирати Естелочку. Вільяма тут знайшов якийсь, а, як правильно це назвати, не бревно, не знаю, чесно, як правильно це назвати. І він по цьому туди-сюди, туди-сюди. Ми вже дійшли додому. Годину часу я гуляю. Тому я думаю, що процес запущений. Сонечко заховалося, але досить тепло. Біжу я за Естелочкою в школу і по справах. Тому дякую, хто підписався, хто ставить вподобайку і хто пише коментар. Дуже всім дякую. І до наступного відео. Вільям, Вільям, а ну скажи усім па-па.
Si papa.
Ставте лайки
Sorry, Mikey.
і пишіть коментарі. Пишіть коментарі.
P C. Come on,
Па-па! А ну давай всім цьом па-па.
Pa. Papa.
Цьом па-па. <laughs> До зустрічі.